Небезпечна крига. У Харкові брила, яка розтрощила дах автівки, мало не вбила жінку-водія. У Львові пенсіонерка загинула на місці, коли на неї впала буруля. Подібні випадки фіксують сьогодні по всій Україні. Олексій Фалін дізнався, чи реально домогтися компенсації від комунальників.
Харків'янка Анна вже збиралася від'їжджати, коли відчула удар по голові.
Я успела машинально, наверное, пригнуться. Все, просто написали, ну, вот, заключение, что глубокий стресс, потому что я не могу выйти из состояния, что там мне тут кололи, из состояния шока не могу выйти просто.
Медики шпиталізували жінку з підозрою на струс мозку та після огляду відпустили лікуватися додому. Зараз вона намагається знайти винуватців події. Напередодні на цьому ж місці постраждала автівка ще одного харків'янина.
Предпринимать меры собирались в течение 10 дней. Но со вчерашнего дня, я так понимаю, что не обратились ни к владельцу, ни к коммунальным службам, потому что сегодня произошла похожая ситуация. Ничего не изменилось.
У мерії вже заявили, цей будинок не комунальна власність, тож прибирати сніг з покрівлі має господар. А це вже Київ. Оця огорожа показує, що тут небезпечно знаходитись, бо падають бурульки, але брила снігу, коли зриваються з даху, можуть відлетіти на 6-8 метрів. І навіть оці автомобілі, які стоять далеченько від будинку, знаходяться у зоні ризику. Днями льодова брила розтрощила автівку Ігоря. Ремонт оцінили не менше 60 тисяч гривень.
Повреждена, ну, во-первых, крыша, это самое большое повреждение, плюс лобовое стекло. То есть оно не подлежит восстановлению, нужно вырезать и делать, ну, получается, новую крышу.
Відшкодування ремонту свого авто Ігор збирається стягнути через суд із комунальників. Домогтись компенсації цілком реально, наголошує автоюрист Богдан Глядик.
Викликати оперативну групу, щоб зафіксувати, що відбувається на місці. Паралельно обов'язково зафіксувати на фото, на відео те, що відбувається, встановлювати організацію, яка відповідає за чищення, і, відповідно, встановлювати посадову особу, яка винна в тому, що сніг не розчищений. Цю особу притягають до адміністративної відповідальності.
Юрист прогнозує, якщо вчасно зібрати докази, добитися відшкодування можна буде за півроку. Олексій Фалін, Анна Бравко. Сьогодні канал Україна.